Як вже це блокування, воно відбилося на стані української економіки?
Ну, цифру озвучив пан Гетьманцев. 7,5 мільярдів гривень недоотримав державний бюджет на початку року через митні платежі. Дивіться, в дійсності, от я уважно слухав ваше спілкування з попереднім експертом, жіночкою. Там є декілька моментів, які, напевно, вартує розуміти. По-перше, 70% доходу польського фермера – це дотації Євросоюзу. Середня ділянка, скажімо так, середній клин, який обробляється польським фермером, це 3,8 гектара. Ну, це абсолютно дрібонька річ. В Польщі сьогодні
Ну, вона якраз і казала про те, що більшість мають ці земельні ділянки менше 5 гектарів.
так, загальна кількість фермерських господарств в Польщі порядку 3 мільйонів. З членами родин, з друзями, з людьми, наближеними до тих субсидій, дотацій Брюсселю, зокрема, це електоральний загін, який на сьогоднішній момент є надзвичайно важливим для польських політиків. Ота ситуація, яка склалася на сьогоднішній момент, вона говорить тільки про одне. Дотаціями Європейського Союзу була, на мій погляд, соціалізована ціла галузь. Вона була законсервована в тому вигляді, в якому вона є. Вона на сьогоднішній момент є абсолютно неконкурентоздатна і виживає виключно за рахунок дотацій. Більше того, Європейський Союз рік від року загальний обсяг дотацій зменшує. До речі, це дратує не тільки польських фермерів, це дратує фермерів усього Євросоюзу. Вони всі сидять на активних дотаціях. І якщо, наприклад, в 2010-2011 році загальний обсяг дотацій в європейському бюджеті був десь порядку 46%, зараз 28%. Тобто загальний обсяг дотацій об'єктивно зменшується і однозначно зменшуються доходи європейських фермерів, які сьогодні є на рівні збитковості. Якщо ще врахувати, що сьогодні загальний рівень цін на зернові найменші починаючи з 2021 року, то треба розуміти, що дійсно з економічної точки зору оця, я б не сказав, це бізнес, я б сказав, соціальна проблема, вона вилізла. І Польща в дійсності є заручником найбільш потужним, тому що, ще раз повторюю, оцей електоральний загін, який становить практично, ну, навіть більше, ніж чверть виборців поляків, він на сьогоднішній момент ставить в надзвичайно велику залежність польських політиків.
Більше того, польський фермер, виходячи з усіх тих речей, він ще й достатньо агресивна людина, яка дуже жорстко відноситься до власного політичного поля. І ми прекрасно з вами знаємо, що поляки, фермери ніколи не були в опозиції. По-перше, вони завжди дуже жорстко приймали участь у призначенні міністра аграрної політики. По-друге, нерідкі були випадки, коли урядовець або політик, який не задовільняв позицію польських фермерів, ішов з своєї посади просто тому, що приїжджала фура гною, вивалювалася перед входом в міністерство, і політик ішов. Міністр аграрної політики визнав, що жодної зернини українського зерна сьогодні на польській території нема. І на сьогоднішній момент поляки блокують то, що стосується європейського ринку. Тобто, сьогодні...
Але блокують насправді на польсько-українському кордоні.
Так. Чому? Тому що вони нарешті зрозуміли і підтвердили, що куплене німцями зерно українське зменшує то, що може бути куплено у поляка. А ми ж розуміємо з вами, що якщо частина дотацій дається там на гектар, на голову худоби, то є такі дотації, які йдуть по реалізованій продукції. І якщо поляк не продає свою продукцію, об'єктивно він дотації не отримує. І оця ситуація є дуже небезпечною для польського політику, тому що вони в реальній дійсності нічого вдіяти не можуть. Ще раз повторюю, серед усіх вимог польських протестувальників там Україна от безпосередньо стосується тільки відсотків 20. І то тільки тої частини, де транзитом українське зерно йде на європейський ринок. Все останнє – це вимоги до Брюсселю. Збільшити дотації на тваринництво, тому що це є профілююча галузь у Польщі, вирішити питання з екологічними нормами, відтермінувати їх. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що екологічні норми в Євросоюзі є набагато потужніші і жорсткіші, ніж, припустимо, в тій самій Україні. Наприклад, повністю заборонено використання захисту засобів рослин. Є певні обмеження по хімікатах. Більше того, навіть є вимога певні території, які є в обробітку, не оброблять, тому що це дає так зване екологічне різноманіття. Там мають рости трави і там мають бути бджоли. Ну, тобто таке є. А якщо ми з вами згадуємо загальний обсяг земельної ділянки, що обробляється поляком, то для них отих пару гектарів є критичним абсолютно. Тобто все це, оце є вимоги до Європейського Союзу. Там України немає зовсім. Але є важіль, є механізм, є спосіб натиснути через блокування кордону на Євросоюз. Чому? Подібна ситуація вже у нас з вами, вибачте, була весною минулого року, коли польські аграрії почали блокувати, і Європейський Союз, вибачте, будь ласка, від тих шантажистів відкупився 100 мільйонами євро, яких додатково субсидіями роздав полякам. Ну, ми побачили прецедент, ми побачили, що це можливо, а чого б це не повторить знову? Грошей же знову не вистачає. Так що оця вся картинка, вона, по-перше, вимагає від Брюсселю докорінно змінити підходи до субсидіювання аграрного сектору в Євросоюзі. Я розумію, що це більше соціальне питання, а не бізнес питання. Ну, ми розуміємо з вами, та в собівартості сільськогосподарської продукції левину долю займає оплата праці. Заробітна платня, середня заробітна платня в Україні десь на рівні $450 грубо. В Польщі $1700, в Німеччині 3,5 тисячі євро. Скажіть мені, будь ласка, да, до речі, ґрунти ж, ми розуміємо, польські піски і українські чорноземи. Яка аграрна продукція буде ну, ефективніше, дешевше, по якості краще? Ну, яка? Безперечно, та, що вирощується на чорноземах і де закладена менша заробітна платня. Ну, просто об'єктивно так сталося. І це не означає, що український аграрій, продаючи свою продукцію в Євросоюз, демпінгує. Це означає, що це є фактична собівартість української продукції, яка, вибачте, будь ласка, повністю ставить хрест на всі економічних розрахунках європейських аграріїв. І ми вже, до речі, ну, ми зараз про поляків говоримо, але ж ми побачили вже заяви французів, вибачте, будь ласка, французьких фермерів, які говорять про те, що, ну, в першу чергу це стосується курятини яєць українських, що вони підривають французький ринок, французьких виробників. І це от тільки перші поголоски. Тому, як на мене, є надзвичайно велика проблема для того, щоб знайти місце українського виробника на європейському ринку або змінити принципово підходи до формування європейської аграрної політики. Тому що в тому вигляді, в якому це є, це не бізнес, це є соціалізм, це є соціальна політика, а не бізнесова.